Всім привіт! У цьому відео я покажу, як швидко знайти реквізити для сплати військового збору для ФОПів на спрощеній системі. Заходимо на сайт Державної податкової служби України, пролистуємо трішечки нижче, шукаємо меню «Рахунки для сплати платежів». Натискаємо. Далі нам пропонуються рахунки по областях України. Вибирайте ту область, в якій зареєстрований ваш ФОП. Наприклад, я покажу Харківську область. Натискаю «Харківська область». І далі нам треба буде вибрати найперший пункт «Реквізити рахунків для сплати податків по Харківській області». Натискаю, і зараз мені на комп'ютер скачається файл Excel, з яким будемо працювати далі і де саме побачимо реквізити. Я відкрила файл, який скачався на комп'ютер, файл Excel, і тут є всі реквізити всіх податків по даній області. В стовпчику G, там де код класифікації доходів бюджету, ми зараз по коду знайдемо саме військовий збір. Я натискаю Ctrl-F, пишу необхідний код, це 11 0 11 700. І ось ми знайшли потрібні нам реквізити для сплати військового збору для ФОПів на спрощеній системі оподаткування. Дякую всім за увагу!